Все, чи бачу? Ну все. Все, всім тихенько, відеозапис починається, починайте.
Зараз у нас четвер, 11 вересня, 15:21. В зв'язку з відсутністю кворуму проводимо спільну комісію. Пропоную провести спільну комісію з відділом комунального.
Постійну комісію з питань транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації.
Да, да. Пропоную обрати головуючого і секретаря.
Так як
Нагорний головуючий, секретар.
хто за таке рішення?
Хто за таке рішення? Да.
Радіна за.
Ковтун за.
Нагорний.
Ященко за.
Нагорний.
Так, рішення прийнято. Голова, так, і секретар Радіна. Хто за таке рішення?
Радіна.
Нагорний за.
Ковтун за.
Дякую всім. Сьогодні у нас на порядку денному пропозиція Фурсівської сільської ради про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради 24.12.24 року про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 25 рік. Так. Загальний фонд: збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини сільського бюджету на суму 913 277 гривень. А саме: сума служба у справах дітей та сім'ї 502 487 гривень, зокрема, заробітна плата з нарахуваннями 484 235 гривень. Так, з них заробітної плати 396 914 гривень і нарахування 87 321 гривня. Предмети матеріальне обладнання та інвентар 3930 гривень. Оплата послуг 8202 гривні, послуги електронно-цифрового підпису, послуги програмного забезпечення МЕДОК, послуги ІПК, місцевий бюджет, електронної печатки. Видатки на відрядження 6120 гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Радіна за.
Нагорний за.
Ковтун за. Ященко.
Дякую. Далі йде освіта 147 130 гривень. Придбання предметів матеріального обладнання у заклади освіти 125 630 гривень, в тому числі. По закладах загальної середньої освіти 91 752 гривні, зокрема 6 коліс шин на шкільний автобус Шкільської ЗЗСО 37 500 гривень. Акумуляторна батарея на шкільний автобус 15 600 гривень.
Придбання обладнання відеонагляду 40 652 гривні по закладах дошкільної освіти 33 878 гривень, зокрема придбання обладнання відеонагляду. Так, оплата послуг 21 500, технічне обслуговування шкільного автобуса 19 тисяч, заміна та голосування коліс 2500 Грушківської школи. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Радіна за.
Нагорний за.
Присяжний за. Ященко за.
Житлове комунальне господарство 251 660 гривень, зокрема. Фінансова підтримка ЖКВП Фурсівський, поточний ремонт сміттєвоза, заходи з землеустрою 12 тисяч, зокрема на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Ярослава Мудрого, 50, в селі Фурси. Хто за цю пропозицію?
Радіна за.
Нагорний за.
Ященко за.
Передати загальному фонду за рахунок перевиконання дохідної частини сільського бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду кошти в сумі 682 320 гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Радіна за.
Нагорний за.
Присяжний за. Ященко за.
Спеціальний фонд. Збільшити видаткову частину спеціального фонду за рахунок коштів, що передаються з загального фонду в сумі 682 320 гривень, зокрема, на капітальний ремонт прилеглої території житлової будівлі Фурсівської сільської ради по вулиці Ярослава Мудрого, 48, в селі Фурси Білоцерківського району Київської області. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Радіна за.
Нагорний за.
Присяжний за. Ященко за.
Внести відповідні зміни в додатки 1, 2, 3, 7 до рішення Фурсівської сільської ради від 24.12.24 року про бюджет Фурсівської сільської ради територіальної громади. Засідання бюджетної комісії рахую закінчено. Зараз 15:26.
21.
Так, чекайте, а це рішення, що ви хотіли.
21:26.
Там штатна одиниця додається.
Ми будемо зараз розглядати штатну одиницю.
Це ж не виносить, ніхто виносить.
Можна я відповім? Просто така ситуація сталася, що у нас
Голосніше. Голосніше.
прийшла людина, яка пройшла стажировку, і ми доволі довго шукали всі людину. Просто щоб не втратити її, я попросив вакансію.
Це відділ ЖКХ, да? Відділ ЖКХ.
Давайте я зачитаю. Продовжимо засідання комісії.
Та продовжуйте, так, продовжуйте.
Да.
Продовжуємо ще не
Давайте продовжимо засідання комісії. Зараз 15:27. Пропонується таке рішення. В зв'язку з виробничою необхідністю, розглянувши подання начальника відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства сільської ради щодо виділення додаткової штатної одиниці відповідно до постанови Кабміну України про впорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, прокуратури, суддів та інших органів. Керуючись пунктом 5 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила у зв'язку з збільшенням обсягів робіт відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства сільської ради щодо ведення реєстрів у сфері будівництва до структури та штатного розпису цього відділу додатково ввести одну посаду головний спеціаліст, одна штатна одиниця з посадовим окладом 7500 гривень. Затвердити структуру та штатний розпис відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства сільської ради з штатною чисельністю 5 штатних одиниць у новій редакції згідно з додатками 1, 2, що додаються. Начальнику відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства сільської ради розробити посадову інструкцію та нововведену посаду. Фінансовому відділу сільської ради внести зміни до сільського бюджету, збільшити фонд заробітної плати на оплату праці додатково введеної штатної одиниці відділу містобудування, архітектури та ЖКГ сільської ради згідно з пунктом 1.1 цього рішення. Визнати такими, що втратили чинність структури та штатний розпис відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства сільської ради на 25 рік, додатки 5.6, затверджені рішенням сільської ради від 13.12.24 року про затвердження структури та штатних розписів виконавчого апарату юридичних самостійних відділів сільської ради на 25 рік. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, з питань планування бюджету, фінансів, інвестицій, регуляторної політики, міжнародних відносин та зовнішньоекономічного зв'язку. А яку функцію буде виконувати ця людина?
Це людина буде займатися в першу чергу внесенням інформації в ГІМ, тому що з новими постановами Кабінету міністрів зараз всі проекти, які ми робимо, вони вносяться в цифрову систему єдина реєстр будівельної діяльності. Також вона буде займатися, Сергій Васильович, нагадайте, будь ласка, по цих вулицях внесення верифікацію.
Угу.
І просто, ну, справді ми їх довго шукали, і зараз, ну, буде дуже обідно, якщо ми їх потеряємо.
Ясно.
Просто фізично просто не справиться фізично.
Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу проголосувати.
Радіна за.
Наборно за.
Олександр за. Ященко за.
Все, на цьому тоді засідання бюджетної комісії рахую закінчено. Зараз у нас 15:31. Всім дякую.
Все.